Що я їм за день та як схудла майже на вісім кілограмів. Мій зріст метр сімдесят сім, а актуальна вага п'ятдесят вісім кілограмів. Я харчуюся двічі на день, вранці та ввечері. Кожен свій ранок обов'язково починаю з теплої води. Після чого приступаю до приготування улюбленого сніданку. Роблю все досить швидко, бо в мене з'явилася новенька мультипіч Philips Ovi Combi. Люблю готувати саме в мультипечі, бо вона це робить швидко, смачно та корисно. В ємність викладаю шпинат, томати, болгарський перець та два яйця. Ну а зверху посипаю тертим пармезаном. І вже за шість хвилин моя страва буде готова. Завдяки технології Rapid Combi Air мультипіч використовує лише гаряче повітря і готує страви з меншим відсотком жиру. Тому тепер мої страви кльові з Philips Ovi. Додаю хрусткі тости з авокадо і можу снідати. В моєму схудненні дуже важливу роль зіграв спорт. Я стабільно займаюся тенісом двічі на тиждень. І додатково раз у тиждень ходжу на пілатес. Це моє ідеальне комбо для гарної та здорової фігури. Раз на день я можу випити каву, але п'ю виключно капу оранж. І ніякого молока вже декілька місяців. Ну а вечеряти я звикла не пізніше восьмої години. Це для мене максимально комфортний та вдалий варіант. Сьогодні в якості гарніру запікаю овочі. Дуже зручно, що приготування в мультипечі можна контролювати через дисплей або застосунок. Після овочей швиденько запікаю стейки тунця в лимоні та соєвому соусі. До речі, мультипіч готує швидше на п'ятдесят відсотків, ніж звичайна духовка. А як вам такий раціон? Це достатньо чи замало?